Добрий, ну, мабуть, ще ранок. Починаємо урок. На попередньому я намагалась встигнути розповісти вам все про електроліз, і, мабуть, будемо вважати, що встигли. Проговорила все, потім ви будете ще з цим розбиратися, але зараз я хочу трохи закріпити матеріал і спробувати розв'язати задачі. Скільки встигнемо, ну там подивимось. Як би ми вже з першого на другий урок змогли з вами зробити, у нас додалось би ще дві задачі, але ви ще не зробили цю домашню роботу, зрозуміло. Тому потім. А зараз у нас будуть е, задачі на закони електролізу. Ну, давайте я буду намагатися вам е, показувати розв'язання. Сьогодні у нас двадцять шосте вересня. Е, не змінюється, зрозуміло, параграф, але додаються у вас трохи номерів. Але, бачите, вони майже поспіль ідуть такі. І так, двадцять шосте вересня, класна робота. І перша задача, яку ми з вами розв'язуємо, це деталь потрібно покрити шаром хрому завтовшки сорок мікрометрів. Скільки часу продовжуватиметься електроліз за густину струму півтора кілоампера на метр квадратний. Ось така у нас задача. І давайте, ну, так, все. Це не сюди. Я взагалі хотіла просто скопіювати. Зараз я перемкнусь, тому що я на іншому екрані, мені дуже незручно. Я хочу просто скопіювати поки на наступний слайд, щоб ми записали, що дано, а потім ми приберемо цей слайд і будемо працювати. Ось, от так. Тому що я не можу все запам'ятати. І так, нам сказали, що потрібно... Та що ж таке, він рухається кудись сам по собі? Якийсь він дуже рухомий. Нам потрібно а, товщину слоя. Ну, давайте я аж... А, я зрозуміла, вибачте. Зараз. Він ведет себя неправильно. Він робочу область, звісно, він її кудись загубив. Замість того, щоб мені зробити правильну робочу область. Ага, все. А то він просто меня перекинув на другой екран. Все, поїхали. H. Це у нас товщина слою а, буде сорок мікрометрів. Цікаво, чому. А вчора було нормально, я писала, і не було ніяких обнов. Чому він перекинув мене кудись. Мікро, яка приставка? Підказуйте.
Минус шестой.
Мінус шоста, так.
Шестая.
Ну, мінус тільки. сорок на десять в мінус шість, це буде мікро. Ой, метрів. Я про всяк випадок. Ось це у нас М К метрів. А то іноді мені кажуть, що це мілі кілометри, вибачте, кіло це плюс третя, мілі це мінус третя, отлично. Ну, тобто це мікрометри. А далі, якщо густина струму, о, яка це літера?
Где вот это?
Ну да, типа йод или G. Добре. Це у нас півтора, ага, кілоампера. Та що ж вони сьогодні знущаються над нами з цими единицями? Кілоампера на метр квадратний. Ну добре, тоді кіло це скільки?
десять третий.
Добре, добре.
Да.
Це будуть ампери на метри квадратними. А знайти нам потрібно час. Ну, це буде у нас Т, але це не всі дані, які у нас є, тому що ми будемо покривати шаром хрому. Якщо ви подивитесь на ваші збірники задач, зараз почекайте, я спробую вам допомогти в цьому. Ось це в мене збірник. От давайте я сюди на, на час закину. Дивіться, ось тут у нас є електрохімічний еквівалент деяких речовин, в частності, у нас тут є хром. Що корисного в цьому, Бог з ним з хромом, але нам показали, що він тривалентний. Але зараз я можу використати та перший закон електролізу і можу не використовувати, наприклад, об'єднаний закон, тому що в мене є електрохімічний еквівалент один і вісім на десять мінус сім кілограма на кулон. Якби не це, то мені потрібно було б брати ще валентність, але хром, якщо ви хоч трохи знаєте хімію, не, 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 не сподіваюсь на це, він може бути двохвалентним, трьохвалентним, шестивалентним в різних сполуках. Тому важливо ці речі пам'ятати. Ну, тобто, от бачите, скільки цікавого з одної задачі ми можемо витягнути. Так, поїхали, давайте я е, додаю сюди, що тоді ми будемо вважати, що ми з таблиці взяли електрохімічний еквівалент, тобто К, що ми знайшли, і у нас буде одна ціла вісім десятих на десять в мінус сьомій степені, там кого? Кілограма на кулон, мабуть. Кілограма на кулон. А, тобто в деяких випадках вам потрібно було би писати, нам це не потрібно буде зараз в задачки, але я просто нагадую, що для хрома це саме була би троєчка у нас. І тоді ми брали би сталу Фарадея дев'яносто шість тисяч п'ятсот кулон на моль, і тоді би розв'язували задачу по-іншому. В домашніх задачах у вас в деяких ситуаціях буде написано, що у вас там стільки-то валентна речовина, щоб ви просто розуміли, що ви з цим будете працювати. Так, в мене е, зараз буде перший закон електролізу, але мені потрібна буде маса через геометричний параметр, ну, тобто товщина ж мені потрібна. А, можна вважати, що у нас є якась поверхня, ну, я тут тонюсінькою нарисую, якась поверхня, і ми хочемо, ну, отак, І ми хочемо на нее тонюсеньким слоєм ось тут шар хрому нанести. Ось цей шар хрому і ось цю товщину, саме цю товщину, ми будемо вважати H. Тоді у нас є якась площа поверхні, і тоді у цієї речовини буде якась ще додаткова, додатковий об'єм в ній буде. Але при цьому, як ви розумієте, мені потрібна буде ще одна величина, яка називається густина. Тобто, якщо я хочу масу потім отримувати, бачимо там об'єм, то нам потрібна ще буде густина міді. Теж по таблиці, щоб ви не шукали, зараз я подивлюсь, я десь знаходила сім тисяч двісті, добре. Там же у вас наприкінці збірника воно є, але давайте, щоб ми не втрачали час. Ну, зрозуміло, кілограм на метр кубічний. Що?
Міді? М. Ми ж брали.
Хрома, хро... ні, медь вісім тисяч дев'ятсот. Хрома, хрома, ні, це я оговорилась, вибач.
Я
Дякую, що виправила, дякую. Так, хрома, безумовно. Тому, дивіться, у нас буде закон електроліза і буде е, маса речовини через ці параметри. Тобто я можу в даному випадку зрозуміти, що я обидва рази буду записувати формулу для маси. Тому я не хочу записувати е, маса. Двічі пояснення. Я з одного боку можу казати, що маса вона дорівнює густина на об'єм, і в нашому випадку це буде густина помножить на площу і помножить на висоту. Саме висоту ми будемо шукати. А з іншого боку, я можу е, казати, що маса в мене із першого закону електроліза, вона пропорційна заряду, прошедшому через електроліт, але в нашому випадку заряд це буде е, сила струма на час. Нам потрібно знайти час, але ми не знаємо з вами площу, але нам дана густина. А що таке густина?
Сила тока на S.
Це Аліна.
Так, сила, сила струму поділити на площу, а це означає, що ми колись скомпонуємо все, должно з'явитися то, що потрібно. Тому із цих двох рівнянь, я ось так їх напишу, я можу е, сказати, що маса одна та сама, і можу прирівняти. Е, так як мені знайти треба H, то я почну писати з цього боку. Це буде ро S H дорівнює К і Т. Ну і... А, мне не H найти, но мне Т найти. Ну ладно, неважливо. Я впораюсь. Т буде дорівнювати у нас ро S H поділити на К І. Ну, якщо ви так розумієте, що у вас І поділити на S, ну дуже добре. Але якщо комусь так не дуже класно очевидно, давайте я напишу ось так. Ро на H, здесь я напишу К, а здесь напишу І поділити на S. Ось. Ось це у нас буде густина.
Ро H К J. Все. Ми отримали ось таку класну формулу і можемо після цього вже спокійнісінько перевіряти одиниці і обчислювати. Зараз в мене була така штука. Мені не хочеться це писати, а в мене у нас з собою було, о, бачите, в мене є така заготовка на всі випадки. Добре, тоді перевіряємо одиниці. Кого ми шукаємо час? Добре. Це буде густина кілограм на метр в кубі. Далі е, товщина метри, електрохімічний еквівалент кілограм на кулон. І густина це буде ампер на метр квадратний. Поїхали. У нас є кілограми, вони ушли. О, у нас всі метри ушли. А кулон поділити на ампер, я навіть розписувати не буду кулон як ампер секунду, зрозуміло, що ми отримаємо секунду. Але якщо хочете, ви можете написати, що кулон – це ампер секунда, це буде прям дуже класно. Добре, ладно, написала. Далі підставляємо. Ось тут сама складна ситуація. Саме на цьому більшість з вас, на жаль, і завершують розв'язання задачі. Ви робите, робите, навіть числа підставляєте правильно. Що ви потім робите, ніхто не знає. Але між цими двома подіями відбуваються якісь проблеми. І ви не отримуєте, на жаль, правильні відповіді. Не завжди, але іноді. Ну, мабуть, ви вмієте рахувати.
Где-то тысяча.
Тисяча сколько?
Шестьдесят.
Шестьдесят шесть запятая шесть.
Ну, давай шістдесят сім сделаем. Так, це у нас в секундах, але якщо я захочу записати відповідь, наприклад, в хвилинах, можете поділити на шістдесят. І давайте до целого округлим.
тринадцать.
До целого округлиш. Скільки приблизно?
вісімнадцять.
Давайте приблизно вісімнадцять хвилин. Ну, таке. Але можна точніше, там буде сімнадцять і вісім, мабуть, щось на кшталт такого було. Якщо я правильно пам'ятаю цю задачу. Добре, щось на кшталт такого, і ми з вами розв'язали цю задачу. Як ви бачите, не такі вони складні, тобто, якщо ви розумієте, ну, прості формули, то їх потрібно скомпонувати. Але, бачите, ми тут компонували масу, потім ще закон електролізу, а потім ще згадували, що таке густина струму. О, це дуже складна задача.
Це іронія, якщо що. Наступна задача, сподіваюсь, ми її теж встигнемо. шість п'ятдесят сім. Під час електролізу підкисленої води через ванну пройшов заряд, ого, сім тисяч п'ятсот кулон. Нехило. Кисень, що виділився, міститься в об'ємі пол-літра під тиском сто один кілопаскаль, яка його абсолютна температура? Да? Цікава задача. Давайте я її теж вам додам на наступний слайд, а потім, коли запишемо всі дані, будемо переходити до розв'язання безпосередньо. Значить, що у нас тут? У нас тут обалдеть, який великий заряд. Ну, просто обалдеть, який великий. Це у нас Q. Чесно, сім тисяч п'ятсот кулон, це ого-го. Далі.
Це когось бити намагались.
Що?
Це, це когось бити намагались.
Да ні, а на, на самом деле электролизом получить, э, разделить водород и кислород очень сложно, складно, водень і кисень, ну дуже складно, там потрібен великий заряд. Об'єм пів літра, а як нам в метри кубічні це перевести?
На десять мінус шість, здається.
М, Мабуть, ні. В одному кубічному метрі тисяча літрів, якщо що.
А. М. Ну так.
Тобто це мінус третя буде метрів кубічних. Що нам ще потрібно? Тиск, нам сказали, известен сто одна тисяча кілопаскалей. Ну, це майже нормальний атмосферний тиск. Давайте не будем выпендриваться, я третью степень сделаю просто в паскалях. Зараз надо подумать, що я захочу. Я захочу на, наверняка, наверняка я захочу, по-перше, молярну масу. Я зараз не обойдусь без цього. Але якщо в нас буде кисень, ось тут дуже важливо, якщо буде кисень, то яка формула цього кисня?
О два.
О два, тобто це важливо, бачите, я вказую, тому що іноді це буде у нас атомарна ситуація, зараз у нас молекулярна ситуація. Тому що якщо кисень виділяється в об'ємі, то це, це буде саме газ. Хто пам'ятає у нього яка?
Ну, у одного атома шестнадцать, получается, у двух тридцать два.
тридцять два, добре. Це буде на десять в мінус третій. Це у нас кілограм на моль, мабуть, так. Далі, хто пам'ятає валентність кисня?
Два, по-моему.
Ну, мені теж здавалося, що це два. Так, що нам ще може потрібно бути? Ну, універсальну газову сталу потім будемо теж згадувати.
<clears throat> Добре. Давайте я потім її допишу, коли будемо вже підставляти. Або я зараз підійму трохи це все, тому що я тут розмахнулась. Зараз я, мабуть, це трохи посуну догори, ось сюди. Тоді я встигну сюди дописати. Ой, де в мене така штука? Я так пам'ятаю, що вісім тридцять один, але дуже не хочеться згадувати одиниці. Джоуль, моль, е, Кельвін. Добре. Давайте я допишу сюди ще. Тому що газові закони ми без цього не обійдемося. Ну, це зрозуміло. Джоуль і, мабуть, ділимо ми на моль Кельвін. Нам же потім ще одиниці перевіряти. Але бачите, скільки у нас додалось молекулярки відразу? А що знайти треба? А, абсолютну температуру. Ну, добре. Хоча б абсолютно, хоч не переводить нікуди. І то хорошо. Все. Прибираю ось цю карточку і починаємо розв'язувати задачу. Ну, знов, е, зрозуміло, що нам потрібно буде дві речі. Перше, це буде е, закон електроліза. Без нього ми нікуди не рухаємося. Закон електролізу. Я буду компактно писать, если мне удастся, я помещу на одном слайде. Очень хочется не переходить на наступний слайд. І ось тут зрозуміло, що нам потрібен е, закон вже буде розширений. Ми не можемо нічого робити, але, ага, вибачте, я ще одну вещь забыла. Ну, давайте сюди в неті напишу. Ось тут я отак от виділю, тому що я захочу використовувати все ж таки сталу Фарадея, а не хочу сталу Авогадро і ще заряд електрона. Хоча, а вдруг Авогадро з R скоротилась би, не знаю. Ну ладно, нехай так буде. Якщо пам'ятаємо, дев'яносто, мабуть, шість тисяч п'ятсот. дев'яносто шість тисяч п'ятсот. І це у нас, це у нас получается кулон на моль. Тут в одних только единицах можно заплутаться. Ну, вроде так. Все. Тоді е, це буде одиниця на F. Далі здесь ми поєднаємо молярну масу і валентність. І далі у нас ще буде, нам заряд далі, все, не буду все інше писати. Ось так. З одного боку, а з іншого боку, як ви пам'ятаєте, як називається ця штука в газових законах? Мабуть, рівняння Менделєєва-Клапейрона.
Я штука просто.
Ну, я скорочую, пишите нормально, то в мене просто не поміщається.
Рівняння Менделєєва-Клапейрона. А хто пам'ятає?
Що-то там П, е, В. Е, Ні.
Масса, еще что-то.
Ну так, так. Бачите, який у вас склероз? І так, зато скільки, скільки ми всього згадали з вами. Ну все, е, зрозуміло, що у нас є така е, формула, нам потрібно знайти ось звідси Т, R ми знаємо, P ми знаємо, В ми знаємо, молярну масу знаємо, а вмі- замість маси ми підставимо ось цей е, шикарний вираз. Тобто ми, в принципі, вже можемо записувати е, формулу. Ну, давайте я спробую це писати. Тобто ми Т знаходимо, воно буде дорівнювати. Значить, P В молярна маса поделить на масу і універсальну газову сталу. О, далі. P буде, В буде, молярна маса буде. Далі замість маси ставимо а, маль... Ой, ё-моё, зараз.
Ну, ми по факту вниз е,
А, <clears throat> стоп, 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 стоп.
мільярд.
Я... Секунду, секунду. Ось тут, вибачте. Вот это я вас сбила с толку и себя сбила. Конечно, молярная масса ось тут. У нас О два <clears throat> це кисень. А ось тут-то у нас буде розбиватися H два О. У нас-то там просто О. Е, це О буде. Це буде інша штука, це буде шістнадцять. О, от это подстава. Бачите, чуть сама не запуталась. Вибачте, це я не подумала. В електролізі ж у нас ми розбиваємо, е, там буде атом, він потім а, поєднується в молекулу і буде як газ виділятися. А спочатку на розділення це буде. От, от, от это, ой, какие тут места для удара головой, обалдеть. Так, тогда дивіться, я должна вот тут писать ще О два. Здесь замість маси поехали. Молярна маса О, а, заряд, валентность, а, універсальна газова стала. Так, давайте перевіряти, тому що тут я нахімічила вже, мабуть, все правильно. А, ні, сталу Фарадея за що загубила? Ось сюди.
Да.
Ось так, мабуть. Тепер здається, що все. О! А оце дуже класно, що я зрозуміла. А то в мене тут я побачила, що воно скорочується, я розумію, що воно не може скорочуватися, тому що це різні молярні маси. Бачите, яка штука цікава.
Але зрозуміло, якщо.
Сути, одно в два раза больше другого, ну, по сути дела.
Так, так, коли будемо обчислювати, ми це будемо враховувати. І валентність на два, тобто буде просто чотири. Але це коли будемо вже обчислювати. Це буде простіше для того, щоб обчислювати. Так, ось тут бажано отримати кельвіни після всього, що ми тут нахімічили. О, господи, ну давайте дивитися. Це паскалі. Це метри е, кубічні. Ой, це кілограми на моль. Дальше валентність ні в чому. Це у нас кулони на моль. Хто вигадав такі задачі? Здесь килограммы на моль. Здесь кулоны. А, ну хоть щось хороше. А, о, еще джоули. Зашибись, классно. Джоуль на моль на Кельвин. О, Кельвин появился. Добре. Есть надія, що у нас все буде добре. Так, поїхали. Цей моль ми прибрали. О, і цей моль ми прибрали, і кілограми ми прибрали, і кулони ми прибрали. О, жизнь-то налаживается. Добре, хто пам'ятає, що таке паскаль?
Это ньютон, деленное на метр квадратный.
Ньютон на метр квадратный.
Да, ньютон на метр квадратный. Дальше здесь метр кубический. Здесь у нас кельвин. Что такое джоуль?
Ньютон на метр.
Ньютон на метр.
О, у нас все получилось. Круто. Все. У нас все вышло. Ладно. Представьте, как будто попадется на контрольный.
Это ужас какой-то, просто писец какой-то.
Є таке трохи. Так, поїхали. Головне зараз не збитися, коли коли будемо обчислювати. Далі об'єм, об'єм, об'єм. нуль п'ять на десять мінус три. А, ну бачите, вже мінус три і три ушли. А, далі ось тут у нас тридцять два на десять в минус три. Здесь у нас два, здесь у нас девяносто шесть пятьсот. А, я не могу такую длинную рисовать. Е. Здесь у нас, ну, соответственно, шестнадцать на десять в минус три. Здесь у нас, о господи, семьдесят пять, ой, семь тысяч пятьсот, а здесь у нас восемь тридцать один. Но понятно, что будет приблизно, раз восемь тридцать один. Так, ось це у нас ушло, ось це у нас ушло. А, ну, ось це і ось це нам дає двійку, на двійку умножаємо, це буде четвірка. Ну, все інше обчислюйте.
У меня получилось триста двенадцать. Ну, ну,
Все, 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 остановись. Мені вже нравится, мені вже подобається. Це таки так. Добре.
Ну, там, если к то триста тринадцать.
Ну, добре. А мені здавалось почему-то триста тринадцять, триста дванадцять, ну ладно, неважливо, нехай вже я написала дванадцять, нехай буде дванадцять. Якщо написали тринадцять, пускай буде тринадцять. Все. Фух, на цьому ми будемо з вами завершувати. Ми так трохи-трохи затрималися, але дуже така задача корисна. Зрозуміло, що я беру сразу уже планку на максимум. Е, Але ось отут важлива річ, сподіваюсь, ви зрозуміли, чому саме так, чому у нас тут е, молярна маса кисня, тому що це газ вже. А ось тут у нас молярна маса е, кисня як атома, тому що ми розбиваємо молекулу води за, за рахунок електролізу, і там у нас всього один іон. Ми на іони розбиваємо. Тобто тут у нас маса именно атома. Фух, ну це така потужна задача. Добре, давайте я завершую швиденько.